Благословенно Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, на віки віків.
Амінь.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба, спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю, страхом Божим входять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За блаженнішого митрополита Епіфанія Київського, всія України, предстоятеля Православної церкви України, і за владику нашого преосвященнішого єпископа Віктора Мукачевського і Карпатського, за все у Христі братію нашу Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу, владу, військо Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За це селище, за всяке місто, село, країну, тих, що з вірою живуть в них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх, недужних, знеможених, поневолених, за спасіння їх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, вічну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе, одне одного, все життя наше Христу Богу віддамо.
Господи, помилуй.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.